Практично ми забезпечили собі участь у четвірці найкращих команд серед команд СУПЕРЛІГИ. Четвертий тур для нас буде мати важливе значення, тому що нам треба здобувати очки, якщо ми хочемо займати друге або третє місце в чемпіонаті України.
Завдання.
Максимальне друге. Так хочеться. А як воно вийде, так воно вийде, тому що у нас сплав досвіду і юні гравці, які є кандидатами до юніорської збірної команди України, вони готуються до чемпіонату Європи, набувають свій необхідний змагальний досвід.
Реалізували свої моменти. Противник зробив дуже багато помилок. Ми зробили те, що нам сказав тренер, перекрили певних ігроків. Все, тому получився закономірний результат. В таку погоду грати доволі некомфортно, тому що басейн парує, по суті, не видно своїх ігроків, не можеш дати далі центра поля винести м'яч, тому певні є свої труднощі в таку погоду грати. Але в загальному це не мішає.
Було, можливо, десь була якась мінімальна розслабленість вже за хорошого рахунку, але виходили ми точно настроєні, тому що останнім часом результати не втішні. Ну, як не втішні, виграємо, але не так, як хотілося впевнено по грі. Тому виходили настроєні, вже потім десь, можливо, була розслабленість, можливо, десь технічні моменти, десь технічний брак.
Загалом третій тур можу оцінити в принципі позитивно, тому що план мінімум ми виконали. Ми виграли у Ківсах, хотілося б виграти в Акватику, але там ми самі давали дуже багато можливостей супернику забивати нам, і це було ключовим фактором в грі. В цілому ми закінчуємо рік на п'ятому місці по турнірній таблиці, і це, в принципі, більш-менш наш оптимальний рівень, на якому зараз ми граємо. В принципі, основні завдачі на гру на сезон – це потрапити в четвірку. У нас ще, в принципі, є всі шанси, ще три тури попереду, гра покаже.
Відчуття дуже холодні, дуже така погода посприяла, дуже такий неприємний туман, сніг почав падати. Перш за все, мінімальні вказівки тренера ми виконали, але не бездоганно, але деякі є провали, так само як і в тактиці, як і в обороні, так і в атаці. Є свої проблеми.
Це завжди важко проти «Динамо» грати. А от перші дві гри досить непогані. Трохи проти «Акватико» не пішло от перший період, а всі інші ми досить непогано зіграли.
Ми, так би мовити, весь час стикаємося з одним і тим самим, що в нас важко налаштуватися на такі ігри, але весь час ми про це говоримо, весь час нам це, ну, не весь час нам це вдається, і от це здобути цю стабільність, щоб можна було чітко відпрацьовувати з любим суперником і дотримуватись своєї тактики і малюнку гри, тобі що над цим, відповідно, ми і працюємо. Тобі що, щоб було безпомилково, ну, мінімально помилково, мається на увазі результат, щоб був малюнок гри і щоб ми здобували це, так би мовити, впевнено свою перемогу.